Торгівельно-розважальному центру «Нікольський» цьогоріч виповнюється два роки, і долучитися до відзначання дня народження Т Р Ц зміг кожен харків'янин.
Дуже гарно, дуже сподобалось. Хочеться розвіятись і побачити усмішки.
Спасибо большое Никольскому, что они сделали такой праздник. Они пытаются развеселить людей и как-то дать позитивную нотку в это сложное время. Поэтому им большое спасибо.
Це дуже яскраво, це дуже якось празднично. І ми дякуємо Нікольському, що устраює свято навіть у такі часи складні для Харкова. Нікольський сам, від нього така позитивна волна йде.
Все з Нікольського, майже весь одяг це Нікольський. Ну, по-інакшому бути не може. Ми на минулий день народження хотіли прийти, але чекали сьогоднішнього дня, щоб прийти і святкувати з Нікольським.
Ну, так, так, не, невдача. Ми...
Тобто думаєте, що для харків'ян це улюблене місце?
Так, так.
Сто відсотків.
Сто, сто відсотків.
Пріоритет.
Два роки тому Нікольський увійшов до Книги рекордів України як будівля з найбільшим скляним куполом. Цьогоріч же Т Р Ц вирішив встановити новий рекорд. Працівники виготовили величезну паляницю, незвичну, солодку із полуницею.
А я хочу сказати, що я не знаю, чи буде це рекордом. Я серйозно не знаю. Через те, що в нас попередній рекорд, паляниця з яблуками, встановлена в Тернополі, мала діаметр три метри сорок сантиметрів.
Гості затамували подих, у Т Р Ц настає тиша, фахівці стають до вимірювання паляниці. І вже за кілька хвилин експерти оголошують результати.
Діаметр паляниці з полуницею чотири метри шістдесят сантиметрів. Харків кращий!
Саме так у харківському Т Р Ц встановили черговий рекорд України. Наразі у Нікольському вирує звичне життя. Тут люди розважаються, сюди приходять за покупками та зустрічаються із друзями. А ще нещодавно Т Р Ц розділяв із харків'янами найстрашніші місяці війни, згадує мер Ігор Терехов. І саме тоді торгівельний центр став місцем порятунку для багатьох містян.
Парковка цього торговельного центру «Нікольський» стала для многих харків'ян укриттям, укриттям від смерті. Так було дуже важко, були сюди прильоти, але Нікольський працює, Люди працюють, і дуже багато харків'ян і гостей міста приходять сюди і проводять здесь свій час. Тому дуже вдячний за вашу працю і поздравляю вас з днем народження. Два роки!
Також на честь свята працівники Т Р Ц отримали пам'ятні дипломи та подяки. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Ігор Мартиненко. Новини Харків.